Завідувач кафедри вокально-хорового мистецтва факультету музичного мистецтва Рівненського державного гуманітарного університету, кандидат педагогічних наук, доцент Ігор Григорчук. Тема виступу «Інтонаційна виразність і форми звукоутворення». Доброго ранку вам, пане Ігоре, вітаю вас, передаю вам слово.
Я з вчорашнього дня думав, що я міг би сказати. І завдяки от такому інституту, як Музпед називається, я маю відношення до того, що я граю, що я диригую, що я співаю. І от хочеться сказати коротко. Грати на інструменті треба навчити. Диригувати треба звільнити рухи. Всі ми жестикулюємо, да? А рухи просто треба звільнити. Вони мають бути легкими і доступними. А стосовно вокалу, треба утворити свободу. Є таке слово, в українській мові є два слова, да? Є свобода і вільність. От треба голос зробити вільним. І стосовно народного співу, я пам'ятаю своє дитинство, коли в січні місяці мене привозили і кидали просто в селі, в хаті такій сільській. І коли зранку встаєш, і пів метра снігу, півтора метра, вибачте, не пів метра, тобто вийти не можна все. І двоє бабусь тчуть на ткацькому апараті, да? І співають пісні. І я такого хочу. Гарного дня!
Дякуємо вам, дякуємо.